Щоб прокачати систему, потрібно заходити в сервісне меню. Заходимо тут, де сніжинка, вибираємо Coolant систему, тобто радіатор, і оцю кнопочку Coolant Purge. Чи Coolant Purge, не знаю, Purge. Не знаю, як правильно. І отак прокачується система в Теслі. Зараз покажу, який антифриз має бути. Тепловий насос, отут ззаді дві помпи. Оце бачок. Дуже важливо тримати рівень, не наливати більше, тому що воно коли прокачує, буває, через обратку повертає. А оце антифриз. Це, до речі, єдиний доступний антифриз, який можна заливати в Теслу. Він по, по параметрах дійсно джі сорок вісім. І тут навіть є значок. Електрифай. Кома.